Ще одна бюджетна вам така моделька, електроскутер. За недорого. До речі, це одна із найприємніших пропозицій на ринку по ціні якості. Це Corso Flash. Новинка 25 року. Він отримав у нас рестайл. Він на 1200 Вт, 72 вольта, 23 ампера. Графеновий акумулятор. Яка різниця між графеновим акумулятором і кислотним? Тобто графеновий має більшу кількість циклів заряд-розряд, він має більший термін служби, краще переносить холод, швидше заряджається. Ну, багато в нього є переваг. Пробіг на одному заряді приблизно 50-60 км, в залежності, як ви будете їхати. Максимальна швидкість 50, двохмісний, три режими потужності, є режим задньої передачі, є сигналізація, безключовий доступ. Дивіться, який кофр, до речі, в комплекті класний. Велике сидіння, що можна вдвох собі сісти і десь переїхати. Права реєстрація на нього не потрібна. Да, до речі, можна, щоб пасажир собі спирався, щоб було зручно. Реально за такі кошти дуже цікава пропозиція. Якщо ви в нас замовляєте його по пошті. Чекайте.
Буде доставка безкоштовна по Вінниці до 100 кілометрів від Вінниці.
Да, в нас тут доставка безкоштовна до 100 кілометрів, а якщо по пошті замовляєте, робимо знижку 1000 гривень на доставочку. Щоб вам було приємно, щоб ви залишились задоволені від покупки. Так що пишіть, дзвоніть, номер закріплений під відео.